Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 20 будинків зруйнували росіяни у Запорізькій області минулої доби. Більше 200 разів гатили по мирних з артилерії. Скинули авіабомби на Малу Токмачку та Левадне. Люди, на щастя, не постраждали. Через 2 доби роботи запорізькі енергетики завершили ліквідацію наслідків негоди, яка вирувала у регіоні в понеділок. Тоді без світла залишилось більше 26 тисяч споживачів. Міну та артснаряд на березі Дніпра під Запоріжжям знайшов місцевий житель. Повідомив про це у ДСНС. БОЄПРИПАСИ виявили з часів минулих війн. Піротехніки знищили їх у безпечному місці. Голова Запорізької обласної військової адміністрації звільнив двох заступників голови облради – Людмилу Любім та Геннадія Фукса. А от третього, Владислава Куценка, якого нещодавно спіймали на хабарі, поки не чіпають. До слова, його випустили з-під варти, розблокували банківські рахунки і повернули кошти, які раніше вилучили під час обшуків. Кажуть, не знайшли доказів причетності посадовця до корупції. Суд продовжив термін арешту екс-президенту Мотор Січі Богуслаєву та його спільнику. Вони сидітимуть за ґратами до 10 червня без права внесення застави. Фігурантів справи підозрюють у колабораційній діяльності та пособництві державі-агресору. Працівники Бердянського водоканалу почали масово звільнятися. Очільниця Бердянської міської військової адміністрації припускає, що люди не витримали умов праці, які забезпечили окупанти. Бо ж за 2 роки загарбники так і не змогли знайти адекватного керівника підприємства. 1 мільярд 200 мільйонів гривень на модернізацію. Таку суму з початку повномасштабної війни інвестував комбінат «Запоріжсталь» в оновлення обладнання та очисних споруд, які працюють у комплексі. Ще мільярд гривень, зокрема на впровадження нових програм з охорони праці та соціальної сфери, на підприємстві планують витратити у 2024 році, повідомив генеральний директор «Запоріжсталі» Роман Слободянюк. Путівник для військових створили у Запоріжжі. У ньому вказано, які послуги можуть отримати ветерани, де і що для цього потрібно. Путівники військовим будуть роздавати профільні організації, або ж його можна завантажити за посиланням у телеграм-каналі П'ятої редакції. Шукайте там більше новин. Підписуйтесь, у нас тільки найголовніше.